По-справжньому аристократичні, вишукані сніданки чи обіди на терасі можуть стати вашою приємною повсякденністю, якщо доповнити їх затишним розташуванням на елегантних плетених меблях. Сучасний дизайн і практичність садових меблів з натурального або штучного ротанга вже давно завоювали прихильність багатьох українців. У нашому торговому центрі представлено декілька комплектів, а також окремих позицій таких елементів інтер'єру, виготовлених із міцного технологічного ротангу в різних кольорних рішеннях.
Purchase your tracks today.
Зручні крісла та диван з подушками витончено поєднуються зі столом, стільниця якого спеціально виготовлена із загартованого скла для надійності та безпеки. Підвісні крісла кокони ніжно огорнуть вас після важкого робочого дня та подарують справжній відпочинок та релакс. Ансамбль меблів із техноротанга – імітація натуральної деревини з кавчуку та поліетилену. Їх каркас виготовлений з металу, щільне плетіння зі штучного техноротанга.
Purchase your tracks today.
Ці матеріали відрізняються міцністю та довговічністю. Власнику гарантовано тривалий термін експлуатації з мінімальним доглядом. Матеріали нечутливі до впливу сонячного проміння, довго зберігає свою привабливість. Призначена для використання як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Завітайте до нас у торговий центр «AgroLux». Наша адреса – вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири один. Або заходіть на наш сайт motolux крапка ком крапка юа. Ми на вас чекаємо.
Purchase your tracks today.